Всім привіт! З вами я. І сьогодні я буду показувати своє обичне тренування. Кругове тренування. Ставте лайк, підписуй колокольчик. Поїхали!
Ти забув сказати, що сьогодні.
Да, сьогодні десь. І пишіть коменти.
Шановні підписники, хто хоче дізнатися, що таке День Святого Маріка, пишіть в коментарях, ми вам обов'язково відповімо. Да, Марк?
В мене не дуже. Руслан, по
Дальше, дальше відходь. Далі відходь, ножками тримай. Раз в одну сторону, раз в іншу, щоб не закручувалась резинка. Обратно. Обратно. Цей бік. Раз, пішов. Да, натяни, резинка натягнута має бути. Добре, натяни резинку.
3,
О, тримай двома руками.
5, 6,
О, це добре було.
5, 36, 37, 38,
Натяжку.
39, 40, 41.
Хорош, ти що?
Що?
Сколько ти будеш? 100 разів?
Ще, ну, 80. В одну сторону.
Все вистачить.
Ні-ні-ні-ні.
Ну, ти серйозно налаштована.
42, 72, 79, 80. Броски об стіну. Там стіна дерев'яна, там бетонна, щоб ви не думали, що вона зламається. 40 бросків.
Ти сьогодні рекордсмен, о, Марк.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 40. Далі у нас стрибки через Через що?
Платформу. Через платформу.
Через платформу 40 разів. В одну і другу сторону слитно. Один,
Двома ножками, Марк, двома, стрибай двома. Молодець, ось так.
5, 7, 8, 39, 40. Далі у нас іде шпагат минута.
Хвилинка. Руки постав. Руки постав, ножки расширяй постоянно. Постав руки, ножки расширяй. Давай я тебя потяну.
Все. Максі, ну що ви робите?
Вставай, вставай, вставай.
На публіки.
На публике.
Руслан!
Нащо ти так стараєшся?
Ну ради підписників.
А, задля підписників?
Да.
Я думав, ти все-таки надумав стати чемпіоном справжнім.
Ну, для підписників у нас їх всього 2057.
А надо сколько?
Ну, хоча б 500 тисяч.
Нічого себе.
У некоторых и то 5 миллионов или 9.
Ага.
Или все 206
Окей.
миллионов. Далі 40 раз стрибки, как, стрибків на цю.
З підлоги на платформу.
Стрибків на перекладину.
Вистрибування.
Два, три, чотири, п'ять, вісім, вісім, дев'ять, 40.
Фініш! Показуй біцуху. Є біцуха? Ого! Вот это да, гірафа. Молодець. Держи п'ять.
Всім до побачення, ставте лайк, підписку та колокольчик, пишіть коментарі.
Давай, п'ятярик.
Всім до побачення. Моя звичайна кругова тренування окінчена.
Дякую за увагу.
Все.